Оцінити ваш транспортний засіб, вказавши, що там завеликий був пробіг, що в нього є знос, в них там ціла методологія. Ми колись знімали окреме відео про них, і вони знають, як правильно оцінити ваш транспортний засіб. І після того, як ми отримали звіт експерта, митниця, як би вона не хотіла б, але вона вже не може нічого йому сопоставити. Вони мають погодитись з тією ціною, яку дав експерт. І це дуже важливо. Чому? Тому що коли у нас є документ, який підтверджує наш договір купівлі-продажу, тоді ми вже з митницею можемо, знаєте, говорити на рівних і їй доказувати, що не тільки ми кажемо, що наш автомобіль стільки коштує, а що навіть експерт це підтверджує своїм висновком. П'яте і останнє – це податки в пенсійний фонд. Зверніть увагу, що пенсійний фонд ви сплачуєте за автомобіль різні відсотки. Десь іде сплата 3%, десь 5%, а десь і більше. І от така ситуація, коли ми